Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу розпочати свою вишивальну рукодільну неділю. Перед вами мій даний процес, процес цього місяця. Це ось такий чобіток від Dimensions. Зараз я вам покажу артикул, кому цікаво, і назву ви можете заскрінити, кому потрібно, або поставити на паузу та записати. Дуже <laughs> мені тяжко дається цей напис, тому я не буду ламати собі язика. Зараз я на середньому листочку знаходжусь, і мені залишилось, ну так, навскидку двадцять п'ять відсотків десь, заповнити трішечки оленя, як ви бачите. Трішечки буквально мені там закінчити кардинала, і я вже буду спускатися до тих дзвіночків, до того ремінця, узди, так, і заповнювати його. І трішечки мені ще залишилося сніговичка. Вишивається він просто бомбезно, я в захваті. Тут стільки тих деталей. І я, до речі, тільки зараз побачила, що в нього на шапці кардинал ще є. Я його не бачила. Так що дуже класний процес, багато деталей. І, скоріш за все, буду потім просуватися донизу, тому що тут також є багато е, чого цікавого. Тут є класна білочка, класна корзинка з яблучками та подарунками, де є багато також деталей, є що повишивати. І загалом я хочу закінчити найскладніше, щоб потім е, мені залишилось тільки таке е, більш легке, щоб, ну, хоча, якщо подивитися зверху, там також є багато пташок, багато роботи. Ну, все ж таки, мені здається, що знизу все ж важкіше буде. Я просто хочу легке залишити наостанок. Так що, в принципі, йде непогано, аби ще двадцять чотири години в сутки, і тоді можна було б все закінчити набагато-набагато раніше, а не так, як я по двісті хрестиків в день буває штампую. Зараз я трішечки зніму зі штатива і покажу вам свої хрестики. Трішечки вас піднесу. Вже сніговичок у мене повністю з беком, також і білочка. От зі сторони сніговичка в мене вже все готово.
А тут зараз я тільки закінчила синичку, ось перейшла до кардинала, тут буквально одним кольором залишилось мені допрацювати. Я вчора так вже втомилася, що не захотіла там нічого робити. Тим паче там бека дуже багато по кольорам. Також я вирішила потім його це все зробити пізніше. Зараз буду працювати над самим оленем, заповнювати оці всі частинки, і на кінець я залишу узду. Буду її дороблювати. І, в принципі, вже що? Мені вже закін... ну, залишилось тільки оцей низ закінчити, зробити бек, і можна перематувати. Так що дуже швидко, в принципі, я вишила даний сюжет. Мені здається, що, що я там вишивала в прошлий раз Санту з шаром. <laughs> Мені здається, що самого Санту і шар так тим паче я вишивала, ну, досить довго. Це якось полегше йде. Ну, він і, в принципі, я вам з самого початку казала, що він досить легкий. Ну, як, як для мене. Це чисто моє враження від даного сюжету, але він дуже класний. Є такий ще міні-голд, і, в принципі, якщо ви не хочете, якщо ви боїтесь, <laughs> може, таких дрібних деталей, що постійна зміна нитки, можете спробувати з маленького. Він також буде класно доповнювати ваш інтер'єр у новорічну ніч. Так, а я не буду, в принципі, гаймувати час, так і побігла я вишивати, бо треба за сьогодні зробити як мінімум тисячу хрестиків. Та вже я хочу подивитися на цілого оленя, гарного, заповненого і бажано ще з беком, але то вже я, мабуть, трішечки перегнула.
Всім привіт! Давненько не було включення, але я виправляюся. А в мене, в принципі, на то було багато причин, і вони досить вагомі, тому що я стала хрещеною мамою одного прекрасного хлопчика. І ще в мене така неділя <laughs> кумів була, що ми зустрічалися, ну, коротше, проводили час разом. Але я ж вишивала, і в мене досить гарні просування, тому хочу вам показати, що в мене є на даному етапі. А є в мене ось така картинка. Вже можна сказати, що готовий дизайн, але ні, це всього лише перший лист середній, і далі я буду спускатися донизу, вишивати ось ці прекрасні яблучка в корзинці. Я думаю, що тут найбільше деталей, ніж зверху. І, ну, хоча зверху також там багато всього, але оцей, оця частина, мені кажеться, що вона більша і займе в мене більшість часу, тому мені конче потрібно її закінчити. Так що дуже класні в мене просування. Зараз залишу вам картинку і покажу вам поближче хрестики.
Тут же я використовувала металізовану ниточку. Вона тут в бубенчиках, в принципі, вам от видно, так, що воно поблискує. Зробила бек, вже всі стібки. Єдине, що я не робила, так це фрузелки. Справа в тому, що там вишивається сніг, ем, сніг, вічки, ну, блиск на оку, так скажімо, так скажімо. І я буду робити фрузелки, коли закінчу повністю готову роботу, мені так буде проще, зручніше, і хочу заказати петіти, тому що попереднього разу я брала десятку від Пресіози, і мені здалося, що було завелике. Тому хочу зробити маленьким петітом цей сніг. Ну і, в принципі, по ходу роботи буду вже доробляти ось ці, ну, блики на вічках, як вони називаються правильно. Там на оку можна побачити, і тут можна побачити, ну то потім. Потім, все потім. Так що дуже класні просування. Зараз мені потрібно вже брати дубовий гай у роботу, тому що вже середина місяця, а я ще там жодного хрестика не зробила. Юля мені зробила тата, ну, тому потрібно далі просувати ту роботу, скільки я там зможу. Сподіваюся, що я ще вернусь до цієї роботи в цьому місяці, але подивимося. Спершу потрібно виповнити норму. Так що такі в мене просування. Потім покажу, що в мене там ще навишивалось. Всім привіт! Рада вас вітати, і сьогодні будемо закінчувати неділю. Хочу вам показати дещо нове на своєму каналі. Я зв'язала носок, і в мене досить непогано виходить, я так думаю. Ну, це не точно. Він ще не дов'язаний, я його в'яжу дуже-дуже повільно, тому що мені ще не приїхав блокатор, який мені зробила Ульянка, я його дуже-дуже чекаю. І потім, коли він приїде, я вже буду завершувати оцей ось носочок. Ще подивлюсь мастер-класи, як його там мені закінчити краще. Ще не знаю, що це буде, але мені подобається, як він виглядає. Досить таки гарний. Така шкарпетка. І тепер давайте подивимось на мого красунчика. Ось прев'ю.
Боже, колись в мене буде така картина, ви уявляєте? Я в шоці. Я думаю, ви також. Давайте трохи нагадаю вам характеристик. По розміру сімдесят на сорок п'ять, тридцять чотири кольори, п'ятий level складності, вісімнадцята аїда, Цвайгарт і тільки хрестик. Ну, в принципі, вам більше нічого і не треба. Не треба. І ось артикул, кому потрібно, записуйте. Відкладаємо прев'ю, і в мене, в принципі, досить непогані просування. За два дні я зробила півтори тисячі хрестиків, вчора тисячу, і позавчора я ще зробила десь до шестисот хрестиків, там щось п'ятсот з чимось, ну таке. В принципі, гарно повишивалася. Загалом я зараз вишиваю чорним кольором, тому що його в даному етапі найбільше, і мені потім дуже зручно чіплятися за оці всі мозаїки, і потім е, якось воно мені швидше йде. Я вже, до речі, з, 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 одну секунду. От. Зі свого органайзеру була використала весь чорний, що в мене був. Намотала знову. Хочу вам нагадати, які нитки дуже гарні. Така, я б сказала, весняна трава. Не дивлячись на те, що коричневі, але вони дуже гарні, дуже приємні. Така робота. Вишиваю я кожною голкою, як ви розумієте, але поки, поки я зупинилася на чорній. І потім, мабуть, почну зверху та буду заповнювати оці всі дірки, які в мене позалишалися. Або я ще думала також взяти якийсь колір, якого побільше. Я вже виділила собі шматочок на сазі, який я буду вишивати. І от тепер по ньому я орієнтуюся, по ньому я вишиваю. Так що такі справи. Зараз в мене по роботі дуже багато клієнтів, і вишивати так досить активно в мене не виходить. Я так надіюся на январ, на січень, тому що хочеться вже якогось спокійного діньочка, посидіти, попити каву, повишивати, а я все в якомусь темпі, як білка в колесі, тому що то одні праздники, то другі, то треті, і я нічого не вспіваю. А зараз ще й ем, ще один пра-, праздник буде, так, і знову прийдуть купа гостей, треба готуватися, тому вся-вся в ділах, а потім ще й Новий рік. І зараз такий час, коли все міняється, так, дехто буде, ну, відзначати по новому календарі, хтось буде відзначати за старим календарем. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви, от коли ви будете відмічати Різдво. Мені дуже цікаво, тому що я, наприклад, народилася на це Різдво, я його завжди відмічаю все своє життя, як хоч не хоч, а це в мене дуже велике свято. А от Новий рік у мене навпаки було завжди, що день народження відмітила і все тобі, <laughs> який Новий рік. Якось в мене так в сім'ї сложилось так, що ми відмічаємо саме двадцять п'ятого, але не те, що там Різдво, так, а із-за того, що в мене день народження. Але дуже цікаво, от як щас буде, тому що я б все ж таки, мабуть, за нові правила, за нові свята і святкувати зі всім миром, а не з Рашей. Не хочу я з ними <laughs> ніякі е, свята відмічати, так що напишіть, будь ласка, дуже мені цікаво послухати, що ви мені скажете. А в принципі, все. Мені більше нічого вам показати на цій неділі. Зараз я знову буду сідати за дубовий гай. Щось мені так пішло добре. Я хочу вже добити цей чорний, а його тут ще багатенько. На даному, на даному участку я вже просто хочу до жовтих ниток, я хочу до зелених, а я ще шию той чорний, шию, і він ніяк не закінчується, а його тут досить багато. Ну, коротше, зараз буду е, сідати, поки є там півдня вільного, і займатися даною роботою. А вам я бажаю е, мирного неба, світла, води <laughs> і тепла. На все добре, до побачення.